Доброго дня, ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. І мова піде про обрізку такого чудового, е, такої чудової рослини, як лаванда. Сьогодні ми будемо з вами її обрізати, е, і розмножувати способом черенкування прямо у ґрунт. Перед вами кущик англі-, англійської вузьколисної лаванди. Це зимостійкий сорт. Е, Хочу нагадати, що лаванда – це, е, напівчагарник. Бачите, завжди в кущику лаванди будуть одеревеснілі такі пагони знизу. І якщо лаванду н-, кожного року не обстригати, то ця одеревесніла частина буде підійматися все вище і вище. І тільки на кінчиках кущика у вас будуть зелені пагони. Тому обрізка для лаванди являється обов'язковою. Як ми обрізаємо лаванду навесні? Ось подивіться, у нас, от, до прикладу, пагінець. Ось, на білому, можливо, буде видно. Ось одеревесніла частина, ось пішла зелена маса. Ось так ми зрізаємо. Ось так. І ось що у нас залишається. Я би навіть його нижче зрізала, але хто боїться, не потрібно зрізати. І дивіться, якщо у вас занадто довгі оці пагони, і ви хочете знизити висоту своєї лаванди, то потрібно обрізати спочатку ось так, залишивши трішки ось цих от листочків. Подо-, почекати трішечки, коли ви побачите зелененькі такі бруньочки, ось на цьому пагоні будуть зелененькі бруньочки, тоді можна буде обрізати на якусь зелену брю-, бруньочку ці гілочки ще нижче. Але поки що ми обрізаємо до деревеснілої частини. Ось так, не боїмося, не потрібно кожну гілочку там придивлятися. Ось так. Також хочу сказати, що лаванда прокидається дуже-дуже пізно. І, можливо, комусь навіть здасться, що вона вже не жива. Але подождіть ще трішечки, і ви побачите, що вона прокинеться. Зріз на лаванді має бути ось таким, бачите, зелененьким, салатовим. Це означає, що вона абсолютно жива, дуже гарно перезимувала. Ну, у мене ще не було такого, щоб лаванда зиму не перез-, не перезимувала. Нагадую, що я живу у двадцяти кілометрах від Києва. Ось так зрізаємо. Надаємо кущику такої напів, напівкульки. Ось так гарненько. Зараз він трішки некрасивий, але нічого, ми чуть-чуть підождемо якийсь місяць, і вона обросте зеленими молоденькими пагінцями. Все, обрізка цього кущика завершена. А всі гілочки, які ми обрізали, це чудовий матеріал для посадки. Дивіться, ось гілочка. Нижні листочки ми обриваємо.
Я показую вам правильний черенок. Верхівочку зрізаємо. Ось так. Все. Ось це чудовий череночок. Нижній зріз має бути ось таким. Бруньки тут видивлятися не потрібно абсолютно. Все, ось це хороший черенок. Але можу сказати вам чесно, що я не знімаю ці гілочки, якщо черенкую масово. Тільки зрізаю верхівочки. Ось так прям можна от садити в землю. Бачите, верхівочку зрізали і все. Давайте приготуємо череночки і підемо їх висаджувати. Ось у мене тут є грядочка, і я хочу по краюшку посадити свої череночки. Ось так сапкою роблю рівчачок. Земелька перед тим скопана, рихленька. Ось так. Бачите? Беру свої череночки. Дивіться, ось. І ось так їх вкладаю. Не роблю сильно маленьку відстань одна між одною, тому що потім дуже важко їх викапувати, розсаджувати потрібно. Відразу здається, що що тут прийметься, але на самом деле у мене приймаються майже сто відсотків таких череночків. Тому ось на такій відстані я їх вкладаю. Ось так. Ось так. Так, зараз вам покажу і буду робити далі. Потім загортаємо землею це все. Ось так, от, щоб тільки кінчик був. Бачите? І обов'язково слідкуємо за тим, щоб земля тут не пересихала. Якщо земля волога, то поливати не потрібно. Зараз я це поляю. Але в майбутньому, якщо земля волога, поливати не потрібно. Якщо ми бачимо, що земля повністю висохла, то тоді обов'язково потрібно полити. Ці череночки десь в червні місяці ви вже побачите, що вони вкорінюються. А зараз я хочу показати, чому я не люблю підзимнє черенкування лаванди, тому що лаванду можна черенкувати ще під зиму. Але мені цей метод зовсім не подобається. От подивіться сюди. Ось ці череночки були посаджені тут восени. І подивіться, пученням ґрунта після зими їх просто випирає, бачите? Бачите, що робиться? Вони абсолютно майже не тримаються. Оцей трішки тримається. Ось, оцей зверху. І виходить, що мені навесні потрібно все одно до кожного підійти. Он, дивіться. І кожного ось так от запхати назад в землю, скажімо прямо. Розумієте? Тому підзимнє черенкування е, зовсім мені не подобається. От особливо, хто в Київській області, тут таке пучення ґрунта происходить, що просто катастрофа. Мало того, що не тільки черенки лаванди випирає із землі, а й полуничку. В общем, за всім необхідно слідкувати. Так що всім кажу до побачення. Е, обрізайте свою лавандочку, черенкуйте, розмножуйте, щоб наша країна була квітучою і щасливою. До побачення. А ось що відбувається вдома, поки ми знімаємо відео. Хазяїн уже побував в шкафу, все там переворочав, повикидав рушники, зняв сам собі покривало, а навіщо воно йому? Спати ж треба не на покривалі, а на простинях, да, Боніфацій? Не соромно тобі, ні? Не соромно зовсім? Ай-яй-яй-яй-яй.